Всім привіт, мої хороші, мої дорогенькі, мої любі, мої самі-самі найкращі в світі. І е, сьогодні підніму таку тему, яка буде кожному з вас дуже цікава, тому що ви мене слід, за мною слідкуєте, ви мене дивитесь, і ви, мабуть, замітили, що мій канал змінив назву. Ну, от так якось е, прийшло натхнення, мені допомогла одна моя дорога людинка, Танюшка, дякую тобі величезне. Е, багато думала, на яку назву все-таки змінити. І я визначилася своїм вибором, яку назву і чому я хочу це зробити. Ну, канал <laughs> мій називається «Родзинки від Пташинки». Е, чому родзинки? Ну, родзинки – це щось цікаве, це щось крутецьке, це щось просто неповторне. Це просто я. <laughs> Тому що я родзинка, в мене завжди щось нове, в мені завжди щось цікаве і завжди щось не, не, неочікуване з мене виходить. <laughs> Різні всілякі жарти, всілякі штучки, прикольчики і так далі. Е, на цьому каналі, ну, так як і раніше, будуть блоги, але хочу додати ще рецепти, також рубрику Beauty Expert, от, там, де будуть всіля, всілякі різні е, відео про Avon, і також е, різні косметичні, там, доглядові, різні штуки е, від мене, ті, що я е, використовую. Можу називатись б'юті-експертом, тому що працюю в компанії Avon вже е, багато років і <laughs> маю право вам рекомендувати. А ви дивіться, прислухайтесь до моїх порад чи ні. Е, різні рецепти буду вам робити, такі коротенькі, легенькі, е, те, що можна приготувати швидкоруч, і буде вам приємно, я думаю. І чому пташинка? Ну, пташинки в мене всі пташинки, і ми з Леночкою самі головні герої цього каналу, ми пташинки. Тому пташинки, родзинки від пташинки. Ось так. І воно дуже легко запам'ятовується. Коли створювала свій канал, я придумала таку назву, тому що я була зациклена тільки на одному, на зміні свого тіла. Але нікому не цікаво слухати одне й те саме надцять надцять разів. Ну, тобто, це, ну, це не в тренді. От просто не в тренді. Тому е, змінюємо назву, змінюємо себе, змінюємо підхід до каналу. І я думаю, вам буде подобатися, ви будете кайфувати від кожного відео. <laughs> Тому я вас заряджаю позитивом, наповнюю і чекаємо нових відео, класних, крутецьких, позитивних, і <laughs> все буде круто. І ще хочу додати, що ну, це така позитивна назва. Вона така, вона не зобов'язує ні до чого. Не те, щоб там е, до якоїсь відповідальності, до серйозності. Ні. Вона така легка, повітряна, як я. От вона, ну, більше по душі, до душі і так далі. Е, до ідеалу разом з Юлею, ну, тут більше повинно бути, воно обмежує мене, розумієте? От воно мене обмежує, оця назва, тому що я повинна знімати спорт, я повинна знімати е, схуднення, якісь, можливо, інколи рецепти. А так воно не, не можна, от, ну, воно обмежує. Про любов до себе тільки. Я не хочу так, щоб це було тільки там якихось три пункти. Я хочу, щоб було різні, різні теми, різні рубрики. І це буде кльово. До речі, хочу спитати вас, у моїх дорогеньких підписників, яку б рубрику ви б хотіли б бачити. Можливо, якийсь гумор, можливо, якісь поради, лайфхаки. Ну, пропонуйте, обов'язково підтримаю ваші ідеї і, можливо, щось втілю в життя. Те, що, ну, буду вважати прикольним. <laughs> Тому, ну, чекайте новий канал, нова я, нові відео. <laughs> Всіх люблю, всіх цілую і залишайтеся зі мною. Ставте пальчики вверх, коментуйте і поцілуночки вам від мене.